Про тонкощі реалізації медичної реформи хмельничанам розповіла заступник міністра охорони здоров'я Оксана Сивак. Днями жінка відвідала обласний центр із робочим візитом. Побувала у ряді лікувальних закладів, аби почути з вуст медиків їх бачення змін у сфері, в якій працюють.
Ми починаємо нашу зміну системи фінансування саме з первинної ланки, тому що ну, ви як ну, ми всі потенційні пацієнти, ми зразу що ми робимо? Телефонуємо друзям і кажемо, де гарний лікар, і туди біжимо, так? А насправді цей гарний лікар має бути поряд, і ви його маєте знати не по дзвонку, а знати, що якщо ви захворіли або у вас є якесь питання, то ваш лікар, ви знаєте, куди позвонити і куди піти.
Головне завдання реформи, наголосила урядовець, підвищення якості надання послуг пацієнтам незалежно від місця їх проживання, будь то село чи обласний центр. Та акцент не лише на лікуванні, а в першу чергу профілактиці хвороб. У найближчому майбутньому очікує Україну і перехід на страхову медицину.
Ми починаємо з первинної ланки, де повністю буде покриватися первинна ланка і надання медичної екстреної допомоги державою. Це буде гарантований пакет послуг уже за ті податки, які ви платите кожного дня.
Також під час візиту на Хмельниччину Оксана Сивак обговорила з посадовцями можливість створення у краї центру громадського здоров'я.